Загальна кількість загиблих в результаті руйнівних землетрусів у Туреччині та Сирії станом на вечір четверга вже перевищила 20 тисяч людей. Про це повідомляє турецьке управління з питань надзвичайних ситуацій. У постраждалих провінціях підтвердили загибель 17 тисяч 134 людей та поранено ще 70 тисяч 347. Крім того, 30 тисяч 360 постраждалих від стихійного лиха були евакуйовані у безпечніші провінції. У пошуково-рятувальних операціях беруть участь загалом понад 120 тисяч людей і понад 12 тисяч одиниць техніки, а також 160 літаків і 20 кораблів. Землетрус вже називають третім найгіршим для Туреччини в новітній історії після Великого Анатолійського землетрусу, що відбувся в 1668 році, та Ерзінджанського землетрусу, який відбувся 1939 року.
Українські рятувальники розпочали пошукові роботи турецької провінції Хатай у ліквідації наслідків потужного землетрусу. Про це повідомляє ДСНС на своїй сторінці у Фейсбуці. Рятувальники розгорнули наметове містечко в районі Доанкей міста Анкалії провінції Хатай.
Друга група українських рятувальників уже їде до Туреччини. Про це повідомив радник і речник ДСНС Олександр Хорунжий. І зазначив, першочергове завдання – це пошуково-рятувальні роботи, знайти живих людей. Уже потім координаційний центр визначатиме наші подальші дії. Нам визначено сектор, і ми його відпрацьовуємо, шукаємо живих і надаємо допомогу людям. Поки що ми нікого не знайшли, але працюємо. Ці роботи ведуться цілодобово. Щодо шансів знайти під завалами живих через 72 години після землетрусу, Хорунжий зазначив, що українські рятувальники працюють до останнього. Надія завжди є, і ми працюємо постійно. За його словами, наші рятувальники у визначеному їм секторі працюють позмінно по 6 годин. Усе обладнання у них є для того, щоб знайти людей.
Виявляється, Україна теж перебуває на поясі, на якому стався моторошний землетрус, що сколихнув Туреччину та Сирію. Найпотужніші землетруси в Україні можливі на південному заході Одеської області. Про це повідомляє заступник директора Інституту геофізики Національної академії наук України Олександр Кендзера. Землетруси на території України були і будуть у майбутньому. Річ у тім, що ми розташовані фактично на краю того самого поясу, в якому відбулися землетруси в Туреччині на кордоні із Сирією. Ми розташовані на північній окраїні цього поясу, а землетруси сталися на південно-західній. Кендзера додав, що сильні землетруси, які відчуваються на нашій території, генерує зона Вранча. За його словами, ця зона фактично залежить Належить до того ж сейсмоактивного поясу, який утворився унаслідок того, що Євразійська материкова плита, починаючи від Азорських островів через Середземне море, протягується через зону Вранча, досягає Туреччини, Кавказу і проходить далі, де розділяється на два пояси, один з яких прямує на південь, а інший у бік Камчатки.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.